Привіт! Опанували Etsy, eBay та Amazon і шукаєте, де ще можна продавати свій хендмейд? Мене звати Микола Серветник. Я керівник відділу Upgrade компанії Handmade-Hub U A. Мій відділ вже понад чотири роки займається розвитком онлайн-магазинів на міжнародних маркетплейсах. І зараз я поділюся з вами трьома класними сайтами, про які ви, мабуть, і не чули. iCraft – це міжнародний маркетплейс, на якому зазвичай продають хендмейд подарунки. Він менш відомий від Etsy, eBay чи Amazon, але якщо ви спеціалізуєтесь саме на хендмейді, то однозначно варто спробувати. Інтерфейс сайту має простий дизайн, в середньому його відвідує понад двісті тисяч покупців з усього світу за місяць. Вартість. Реєстрація коштує сорок доларів, плюс можна обрати один із тарифів за перебування на платформі. Bonanza – свого роду мікс Etsy, eBay та Amazon в одній платформі. Його особливості в тому, що основна клієнтська база – це США. Однією з основних переваг є автоматична публікація товарів із магазину на Google та Bing. Ідеально підходить для старту бізнесу. Кількість відвідувачів сайту за місяць біля п'яти мільйонів. Marketplace пропонує безкоштовний пробний період на чотирнадцять днів. Далі вартість складає двадцять п'ять доларів за місяць, комісія за одну продажу стартує від трьох з половиною відсотків. Зараз я розповім про ще один крутий маркетплейс. А поки що підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте дзвіночок. Cratejoy. Цей маркетплейс відрізняється від двох попередніх тим, що тут покупець оформлює підписку та щомісяця отримує свій подарунковий бокс. Бокси можуть збиратися за різними критеріями: по тематиці продукту або товари одного хендмейдера. Тому шанс продавати відразу декілька своїх товарів одному покупцю на цьому сайті вищий. Наразі Cratejoy обслуговує більш ніж п'ятсот тисяч підписників, які щомісяця отримують тематичні набори. Платформа не стягує щомісячну плату за свої послуги, лише одна кома двадцять п'ять відсотків від загальних продажів та десять центів за кожну транзакцію на маркетплейсі. Що ж, сподіваюся, з цього переліку ви обрали один або декілька майданчиків для продаж, що допоможуть вам заробити ваш перший мільйон на хендмейді. А якщо ні, то невдовзі ми знімемо продовження цього відео. Чекаю на ваші коментарі. До зустрічі!